Вітаю, друзі! Ну що, будемо ловити сьогодні судака?
Привіт.
Будемо?
А як же?
Ми на каналі Риболовля з Володимиром Воротняком, і знов я з Серегою сьогодні на чарівній локації, яка дарує останнім часом судака.
Привіт, народ.
Ну, я думаю, що багато локацій зараз дарує судака, ну, тому що хоч трошки почало вже холоднішати вночі, і судачок також став більш активний. І підходити він трошечки-трошечки от на пів метра ближче до ямок, ніж це було ще місяць тому. Ну, ось будемо сьогодні продовжувати його ловити. Давно я не ловив на свою чудову каламареті, звичайну, і є що сьогодні потестувати. Будемо дотестовувати шнур Monster Game дев'ятижилку і чудові рибки від Daiwa Prorex. Так що давайте не гаяти часу, а гасіть.
Вперед. За судаком.
А ось, друзі, і моя паличка. Ось вона чудова каламареті 88 до 3,5 єгі. Це плюс-мінус до 26 грамів. От, до речі, цікаво, я один з минулих разів ловив на каламареті UX, вона 4 Є, ну, верхній тест 4 єгі, але тест фактичний, от такий самий, як тут, до 3,5. Так що, якщо написано 4 або 3,5 єгі, це не факт, що буде конкретна прив'язка до якогось певного тесту. Як, наприклад, там 3,5 вводиться, що вона до 24 грамів, до 26, а 4 єгі це 28-30. Ні, все суто індивідуально, тому будьте уважні і обережні. Стоїть в мене тут Exist 4000 і намотана жилка Monster Game 9-жилка. Намотана жилка Monster Game 9-жилка. Я вже віршами говорю. Дуже прикольна вона, хочеться потягати її по абразиву. Власне, сьогодні, можливо, все так і буде. Ну і ось рибулька. Я вам ще минулого разу казав, що у Prorex є рибульки більшого розміру. Belly Fish була попереднього разу маленька, а це більшенька. Я чесно забув, як вона називається. Вони продаються дуже в зручній упаковці, можна поштучно вибрати. До речі, зараз покажу вам, як це я зробив. От в мене Belly Fish. От я їх наклав собі. І ось в мене ось ці рибульки. Вони в індивідуальному місці лежать, і все в них добре. Мається на увазі, хвостики не заломлюються, і можна поставити і ловити без проблем. Єдине, що трошечки об'ємна така упаковка, але я думаю, що пережити все можна.
На двійничку. На двійничку в мене монтаж. Власне, маємо більше шансів на те, щоб рибка не зійшла. От так. Так що будемо зараз йти на місце лову і отримувати задоволення від крутих покльовок. Ну а круті покльовки будуть тоді, коли дадуть водичку. Власне, як і вся риболовля влітку, треба чекати подачі води. Погнали! Паличка якась є. О! О, привет. Привет. Тільки но... Ой-ой-ой-ой, це що, окунь? Якщо окунь, це круто. Слухай, щось здається, що окунь. Так класно з викиду бабах. У-у-у. А ну. Якщо це окунь, це дуже гарний. Якщо це окунь, прям я давно таких не ловив. Ну що там, ну? Давай. Ой-ой-ой-ой, зійшов, ти йоханий бабай. Окунь.
Трава довга.
Трава довбана, і окунь такий 400.
Та я бачу, да.
Да.
Скільки, грам 15, да?
14 грамів. От вам, друзі, перша покльовка. Такий окуняра чудовий. І що ж ти, блін? Вже не вперше стартова риба не судак, а окунь. І так класно він тюкнув. Але надзвичайно важко його продерти крізь оцю траву, яка під ногами. Вона така дуже висока, десь метра півтора в ній. Ну і звісно, що коли рибу дістаєш, вона намагається в цю траву заритись максимально, щоб мати якісь шанси, щоб врятуватись. Вона ж не знає, що я її все одно випущу. Хотів поділитись з вами спостереженнями цікавими. От ми сьогодні з Серегою приїхали дещо раніше, ніж зазвичай. На 1,5 години, мабуть, що. А вода вже йде. І це дивина. Щось останнім часом водичку на Дніпрі почали давати. І як тільки почали давати водичку, то одразу і рибка почала прокльовувати краще.
От це приємна, приємна така несподіванка. Можна сказати, легенький такий сюрприз. Тому що щось влітку з рибою взагалі не дуже, а ось такий нюанс може от прям риби плюсанути багато. Ну і плюс те, що зараз буде водичка холоднішати. Друзі, скажу вам наступне. Так хочеться вже зловити гарного судака. От зараз скажу вам ці слова і сподіваюсь щиро, що нанию я його. Дуже хочеться. Ну, дрібнота є, безумовно, ну, вона будь-де є, в принципі. Але хочеться щось таке толкове. Ну, будемо над цим працювати. От якось я надзвичайно скучив. І от щойно я це зрозумів. Тому що Десна — це круто, але розмір там зараз не дуже великий. І за великим розміром треба там їздити багато по різним місцям. А у нас на Дніпрі зараз, по суті, не сезон. Але дуже хочеться. А як то кажуть, коли дуже сильно хочеться, то, мабуть, що можна. Тож будемо працювати.
А де ж ці зайці у вигляді судаків? Залишається тільки гадати, тому що вода йде, і ці зайці мають вже бути тут. У нас, на гачку. Клювати. З гарних покльовок, регулярно, через закид.
Ух ти, ё-моё. Побачити, що такий окунь зараз клюне. Фу!
Серега, то мегабас такий.
Мегабас, да.
<laughs> Слухай, красивий який.
Ага.
Візьми його то як треба.
Щас, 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 щас.
Але подивись, який він миршавий.
Угу. А потримай палку трошки, будь ласка.
Як скажеш.
Я просто сразу його візьму.
З таким окунем я що хочеш.
Буду робити, да?
Я що хочеш потримаю.
<laughs>
<laughs> Ой-ой-ой, слухай, красивий який. О, блін, це ж окунь, це фотка прямо одразу. О, друзі, який. Ну скільки? Ну, блін, 600 грам.
600 грам точно є.
Прям.
600, даже 650, бо довжина, дивись, глянь.
Ну.
Довжина десь сантиметрів 35, мабуть, бо просто прогонистий.
Да. Да, він, типу, миршавий, нежирний. А так, типу, грамів 800 в нього навесні точно з ікрою.
Не жирний, так. Навесні точно буде, так, закрою.
Да, хорош. Красава. Випускай скоріше його. Випускай такого. Слухай, херсонцям херсонський окунь. А мені.
Причому на херсонську приманку.
Да. А мені судак. Мені судака подавай. От я.
<laughs> Київського.
Да, київського. Зараз я поставлю. Поставлю меншу вагу, тому що з великою щось не хце.
А мені дай 20, як просив.
Добре. Легка. Опана. І у мене щось причепилось. Ні, у мене судак точно. У мене точно судак. Бо не тіліпаються. І тільки змінив вагу.
12?
Я 14 поставив на таку, на плавну подачу.
Було скільки?
О, що за вітер такий?
Вітерець.
А у мене Судакевич. У мене Судакевич. Як він ледь-ледь-ледь сидить. Блін, друзі, як я його дотяг взагалі, подивіться.
Отак за шкірочку. За шкірочку Судакевич. Але по вазі він менший, ніж твій окунець. Отак. В ньому не вистачає ще 2 кіл, щоб він був гарний. Так. І що цікаво, друзі, як не крути, хоч воду дали раніше, а риба раніше не вийшла. Є в неї свій біологічний годинник. Не виходить вона раніше, вона виходить от так, як їй треба. І все. І хоч плач. Опана! Ти що? Подача. Оце так подача. Я ж не очікував. Давай. Давай сюди. Судакевич. Я вже так завтикав, щось задумався, а тут подача така хачаме. Хоч судак і невеликий, але я так дивлюсь, що дуже він голодний. Всандалив як треба. Ну, от такий от на рибульку. Да, активно взяв, дуже активно. Ух ти. Активно взяв як треба. Блін, а об'єктив не міг він не заляпать. Так що рибинка працює. Ні, не здалеку. Серега питає, чи здалеку? Ні. Десь на середині. Стоїмо, чекаємо, вода йде, а судака нема. Лиш епізодично влітають такі недомірки, от єдине, що є.
Не знаю, може це пов'язано зі зламом погоди, можливо, якась прохолода, можливо, ще якийсь інший розклад. Але тим не менш чекаємо, стоїмо і чекаємо. Приманки перебираємо, вон Серега там щось ковиряє, в нього клює на рачка. Ну і чудово. От, у мене клює на рибку, але хочеться дочекатись, коли клювати буде частіше. Тож, чекаємо. Серега, скажи, як це називається, коли ти нанив, але не собі? Слухай, в тебе там такий канат, така мотузка. Це скільки в тебе тут? Одиниця?
Да.
<laughs> А, це багрові закати. Ага.
Ага.
Отак нанив. Ну, бачиш, класно підсікаєш. <laughs>
Там вже двойничок малесенький. Той, що ти збирав.
Ну, о, бачиш?
За жопу.
Да. Ну, ти ж кайфанув?
Та, я ж думав, що там. А! <laughs> Давай, пливи.
Він вже покоцаний, ще за жопу зловлений. <laughs> Серега, що ти зі звірятами робиш? <laughs>
Він відчуває себе вже некомфортно, да? Є.
От так. Вирішив щось змінити. Серега змінив гуму на гуму, а я змінив гуму на віб. І от перший закид і тянув. Це не... Ага, зійшов. Невеличкий судачочок, взагалі малюсенький. Ну, в чергове показують віби, що на зміні вони дуже і дуже класний результат показують. Тому що, ну, от тільки що от, ну, години кидали без нічого. І тут от з першого закиду тільки но поставив віб, одразу покльовка. От і не вір після цього в віб. Я поставив 65-ку, 21 грам, по-моєму, чи 22, але його замало. Треба ставити більше, треба ставити унцію. І закид буде далеким, і краще буде він працювати. А воду дають в повний зріст.
A little later.
Опана! <laughs> Отак.
А ми там стоїмо, да? А вони тут під бровкою стоять.
А ми. <laughs>
А вони тут під бровочкою стоять.
Ой, є контакт. І у мене, і у Сереги синхрон. Отак от, да? То ми, Серега, з тобою не те робимо.
І не там, скоріш за все.
О, це я поставив вже 28 грамів. Це вже на унцію судачок прилип. О, о такий. Красавелло, дякую, дякую тобі, судакер. О, подивіться який. Оп, і додому поплив. От так от. Це ми змінили місце і зробили по проводці. У мене риба і у Сереги риба. От така історія. Чудова. Все ж таки треба змінювати містяки. Шастати, шукати кращих перспектив. Тому що ми застоялись дуже сильно і зробили висновок, що за 1,5 години дві рибки на двох, ну, мабуть, що замало. Це в тому випадку, що і вода йде, і погода чудова, і судак має клювати. Тож змінили містяк і маємо результат. Коли вже будуть нормальні судаки, коли вже кілухи хоча б будуть чіплятись на ці приманки, йоханий ти бабай, ну 28 грамів віп, 75-ка розміру, ну як на неї не всадити нормальної рибі? От все якісь недомірки, і то ще й прошені. Ну що ж за хрень?
Перший закид, одразу риба, і в мене, і в Сереги. І на цьому все. От як може таке бути, щоб таке взагалі відбувалося? Одне діло, якщо б був стояк, зрозуміло, що в перспективний містяк закинув приманку, одразу активна риба взяла і все, і більше не клює, тому що її там нема. Тут же ж течія, по-перше. По-друге, це Дніпро, йоханий ти бабаян. З першого закиду по рибі і фонарі. От. І от що робити? Будемо рухатись зараз берегом, шукати нові містяки. А що робити? Опа-на! І дочекався я подачі. На таку приманку, друзі, вам сподобається. Ви таке любите. Ви таке любите. Дали багато води. І я вирішив поставити таку приманку, якою зазвичай судаків не ловлять. Але ми ловимо. Оп. Правильно. Правильно, це пількер вольфрамовий. Летить далеко. Паузу можна непогано зробити на дні. Ну, звісно, щоб підібравши оптимальну вагу, враховуючи глибину і силу течії. І все. І буде вам щастя. Ось судачок. Не хоче на гуму, буде на пількер. До речі, по супер гарячій воді пількер – це справжня знахідка. Ми разок з Тьомою Некричем натрапили на роздачу саме на пількери. Ніщо більше судак не хотів брати. Абсолютно. А пількери маслав. Причому з дуже жадібних подач. І Ну, скажімо, майже з кожного закиду. Зграйка, правда, була невеличка, або просто він звідти спетляв швиденько. Але половили дуже-дуже непогано. І великі риби були. У мене там щось такий за трьошку сів, але, на жаль, зійшов. Ну, точніше, не зійшов, а зрізав обзвал. Коротше, як би не було, вольфрамовий пількер – це непогана альтернатива іншим приманкам при ловлі судака, особливо на течії або на глибині. І в особливості в тих місцях, де необхідний далекий закид. От, наприклад, як тут.
A little later.
Хочеться так зловити рибку. Може, на неї хоч так. А судачок має клювати. А він тут є, а води прям мільйон. Останнім часом не жалкують. Я вже зменшив вагу і так чудово йде приманка. Прям супер-супер сексі. От судак прям, ну, просто зобов'язаний клювати. Що вам, друзі, і сказати? Судак – це риба на літеру М. Він сьогодні просто нас ігнорив. От, хоча під берег підходили зграйки нечисленні, вони були надактивні. Кожна покльовка з подачі, все чітко, все нормально, без усіляких там вісяків або там ледь-ледь десь. От все от як по книжці. Але мало. От чого так мало, я не розумію. І білої риби було вдосталь. Ми раз за разом чіпляли і шнурами, і приманками білу рибу. Ну, отже, вона стояла в місці. Сказати, що він може нажерся і не клює, це теж, мабуть, буде неправильно. Більш за все, що він десь на інших місцях його більше, а тут його стало менше за якихось причин. Хотіли доловитись, навіть бачили, під берегом виходив судак за мальком, полював. Ну, поставив воблер, але він спетляв, вже виходи перестали. Коротше, сьогодні одна з найгірших риболовель на цьому місці. Але, не дивлячись на це, половили ми на будь-які приманки. Сьогодні і пількери працювали, гума працювала, працювали і, як вони називаються, і віби працювали, все працювало. Але по рибі було не дуже численно.
Це риболовля. Як не крути, ми не можемо нічого змінити в природі, ми не можемо нічого змінити в умовах, в яких ми ловимо. Ми можемо лише під них підлаштуватись. І я вважаю, що ми сьогодні підлаштувалися з Сергієм дуже і дуже непогано. Половили, поспілкувались і вам показали, на що і як. Наступного разу сподіваємось, що буде краще. А ще в наступних риболовлях, я думаю, що і щука ввімкнеться, і судак буде крутіше. Тому що, як не крути, передають вже більш прохолодну погоду, а це спонукає рибу на усіляку активну діяльність. Тож чекаємо. Ну а на сьогодні все. З вами був Володимир Vorotniak. Не забувайте підписуватись на мій канал, ну і, звісно, коментувати це відео і ставити вподобайки. Буду вам дуже за це вдячний. А на сьогодні все. До зустрічі тут.